Доброго дня! Зараз ми знімаємо відео для третього року навчання. У нас сьогодні тема поняття про контраст і нюанс. Що це таке взагалі контраст і нюанс? Це підбирання кольорів в одному якомусь малюночку, в одній композиції. Зараз ви перед собою бачите коло Іттена. Першому року навчання ми з першого року вже навчаємо, що це таке коло Іттена, як ми поєднуємо кольора. І в першому класі ми вже малювали з вами коло, розділяли їх на відтіночки і зафарбовували. Ви бачите перед собою таку смужку, яка поєднує оранжевий та синій колір. Синьо-голубий, бачите, така в нас полосочка. Ви скажете, що це у нас за смужка така, навіщо вона там проведена? Ви повинні запам'ятати два такі правила. Контраст – це поєднання протилежних кольорів, а нюанс – це поєднання наближених кольорів. Поясню, що ж це таке. Протилежні кольори, і проти чого вони знаходяться, ці кольори? Протилежні, ті, які лежать навпроти. За основу береться це коло Іттена. От, наприклад, навпроти синього кольору ви бачите смужку оранжевий колір, через чорну смужку проведено. Оце якраз і буде навпроти лежачий колір, це в нас іде оранжевий. І коли ви малюєте малюночок, і ми поєднуємо ці два кольори в композиції, це якраз і буде малюнок намальований в контрастних кольорах, в контрастних відтіночках. Коли ми з вами малювали роботи, в яких ми поєднували схожі відтінки, от, наприклад, беремо зелений, змішуємо з жовтим, і в нас виходить салатовий колір, це в нас і будуть якраз нюансні кольори. Нюанс. Це наближені кольори, тобто наближений якийсь відтіночок до певного кольору. Зараз ви бачите перед собою рибок. Я переключила вам малюночок. Сьогоднішню тему ви не будете малювати коло Іттена, ви будете малювати два малюночка з рибками. На одному малюночку ви будете використовувати контрастні кольори, на іншому малюночку ви будете використовувати нюансні кольори. Які це будуть відтіночки, ви будете вирішувати самі, тобто ви вибираєте самі, якого кольору сфарбувати свій малюнок. Зверху ви бачите синій, поєднується із голубим, із білим. Це, як я вже говорила з вами, це ідуть наближені кольори. Наближені – це нюансні. Контрастні – це знизу, ви бачите, середній ряд рибок. Фіолетовий навпроти фіолетового в колі Іттена іде в нас жовтий. Навпроти синього кольору іде в нас оранжевий, а навпроти зеленого кольору у нас іде червоний. І тому центральні три малюночки – це в нас ідуть контрастні рибки.
Знизу ви бачите теж три малюночки. Я думаю, що ви самі вже виберете, які це у нас малюночки. Я вам підказувати вже не буду. Тобто ваше завдання, це ви повинні зробити не за одне заняття, за два заняття. Тобто я вам зараз задаю, наступного разу, на наступний урок я відео не знімаю, ви просто робите другу роботу, другої рибки. Тобто ви на одне заняття ви робите рибку в контрасті, на інше заняття ви робите рибку в нюансі. Продовжуємо далі. Ви перед собою бачите зараз листочок. Я приготувала листочок. Я зараз буду малювати просто контури самого малюнка. Я вже говорила, що колір ви будете підбирати самі, як ви будете розфарбовувати саму рибку. Тобто зараз ми малюємо просто побудову роботи нашої. У мене буде рибка знаходитися посередині. Це в мене буде хвостик, а тут у мене будуть закінчуватися ротик. Тепер я ротик відділяю від тулуба і хвостик відділю від тулуба. Ви повинні розмістити посередині нашого малюночка саму рибинку. Хвостик я намалювала у вигляді овала. Цей самий овал у мене продовжується вверх. Ось тут він буде. Ось оцей овал, ось так. На півколо. Це в мене буде зверху плавничок. І він, цей овал, закінчується ось отак спереді. Це в мене буде серединка ось тут. Від цієї серединки я тепер роблю краплинку. Тобто в мене ось тут ротик. І я закруглюю краплинку, щоб вона в мене була не витягнута краплинка, а закруглена. Ось така краплинка. Якщо ви помітили, я декілька разів навожу лінії. Тобто я не однією лінією малюю, тому я не знаю, чи в мене вийде прямо зразу та форма, яка мені потрібна. Я малюю декількома лініями. Тому якщо ви будете малювати теж так, ну, я думаю, що це не буде помилкою, тому що не може художник прям зразу намалювати точно ту лінію, яка йому потрібна. Потрібно пробувати ще декілька разів. 2, 3, 4, скільки вийде, так у нас і вийде. Бачите, я намалювала форму краплинки. Тут в мене завузилось, тут в мене більш кругліше. Тепер я малюю просто голову, відділяю від тулуба теж овальної форми. Тут в мене буде око, яке розділяється теж на ось такі частинки. Тут ось так розділяється. Далі зверху у мене буде плавничок, який у мене ось тут закінчується, і він йде, ну, трішки я, мабуть, зменшу. Ось отак. І зменшу я його, ось так буду зменшувати, ось таким чином. Тобто в мене буде плавничок ось отак. Це я дуже велике намалювала, дуже великий перед. Ось так. Спереді ротик.
Ну, рибка у нас декоративна, тому у нас і ротик декоративний виходить, тому нічого тут страшного немає, якщо ви будете трішки по-своєму зробите. Ось так у нас спереді, знизу плавничок буде. Ось так. І ззаді хвостик. Ми вже овал намалювали, де у нас буде хвостик. Зараз ми тільки додаємо ось такі смужки. Так, оце в мене форма рибки в мене вже є. Якщо ви бачите, тут нічого складного немає. Головне рівненько намалювати лінії. Щоб у вас вони були рівненькі, ви можете малювати декількома смужками, потім вибрати ту, яка вам потрібна, яку ви вважаєте, що воно буде все рівне. Ось така в мене рибка вийшла. Тепер я розділяю на смужки, тому що у нас йдуть відтінки, нам потрібно зробити відтінки. Оскільки у нас рибка декоративна, ми не робимо розтяжки. Ми просто беремо і зафарбовуємо ті полоски, які ми розділимо зараз з вами. Тобто в мене йде зверху плавничок розділений на на одну смужку, світліша, темніша, знизу так само світліша, темніша. Хвостик. У хвостика в мене є посередині ось такий синя, я малюю по синьому малюночку поверхню, тобто я малюю верхню рибку. Мені так легше, вона тут дуже гарно намальована, тому я її малюю. Це у нас посередині темніше, тут у нас білі частинки і смужка тонесенька, синенька, тут у нас є тоненька синенька смужечка. Вам не обов'язково цей колір малювати, просто я перемальовую з того малюночка. Далі в мене розділяється рибка на три частинки. Можна поставити ось так три точечки і розділяти ось так на овали. Один колір, інший і ще інший. Три кольори. Ну і переголова буде ще зовсім іншого кольору. Тобто в мене рибка вже моя намальована. Нічого більше домальовувати їй не буду. Ще раз говорю, це декоративна робота, ви не повинні тут дуже багато деталей малювати, дуже промальовувати. Тепер що мені потрібно? Тепер мені намалювати треба фон. Тут йдуть у нас на фоні хвильки. Хвильки у нас йдуть теж декоративні. Тобто ви як їх намалюєте, такі вони ці хвильки і будуть. Ось ця лінія в мене ось так пішла сюди, і десь вона в мене з цього краю ось так вийшла тут. Ця лінія в мене пішла сюди, і вона в мене десь так теж вийшла з цього краю. Знизу у мене лінія вийшла ось так вниз пішла. І інша лінія, хвилька ось така, пішла ось отак сюди. Ось отак хвилька. Зверху у мене хвилька пішла декілька дуг. Раз дуга пішла, потім інша дуга і ось так. Тепер тут йде дуга у мене ось так.
І ось така дуга ще пішла. Ось такі в мене хвильки. По кольору ви можете потім самі додати, як ви хочете. <clears throat> І ще в мене не намальовані бульбашки. Тобто рибка дихає, в неї виходить повітря у вигляді бульбашок. Тобто на цій частинці це синенька у нас така хвилька, на світлішій хвильки ще одна бульбашка. Бачите, я навожу декілька разів, потім лінію можна витерти зайві. Тут світленька ще вставлена. І тут ось бульбашка ще одна. І тут вставлена. Все. Наша основа для фарб вже готова майже, але ми ще не додали водорослі з вами. Давайте ми додаємо ще водорості. Ось так раз. І ще ось тут. І з цього краю так само, щоб вже ж було схоже, що це все ж таки малюночок у водички, рибка плаває, а не десь вона по березі пригає. Тому у нас водичка, бульбашки і водорослі. Так, і ось так. Тепер вже точно ми малюнок домалювали. Більше я малювати на цій роботі більш нічого не буду. Тобто ваше завдання зробити олівцем дві такі роботи. Одну з них зафарбувати в контрасті, одну в нюансі. Нагадую ще раз, нюанс – це кольори, які в нас схожі між собою, це наближені, а контраст – це протилежні кольори. Не забувайте про це. Протилежні – це які навпроти чого. Це береться коло Іттена і береться протилежні на цьому кольорі, на цьому колі відтіночки. Це будуть якраз у нас контрастні кольори. Це у нас тема для третього року навчання. Предмет образотворче мистецтво. Всім дякую за увагу.